У мене була схожа ситуація, коли жила на першій ну, в Львові на першій квартирі, там на другому поверсі, ну, то двоповерховий будинок, і там на другому поверсі жила така старша жіночка, я її постійно бачила, і, ну, типу, і раз приходить сусідка і каже, ну, ніби баба Юля вмерла. До речі, цей.
До речі, цей, щоб ти знала.
А в мене теж, до речі, була колись баба Юлька, але вона була дуже хитра жінка. І мені кажуть, що мене назвала частково на її честь.
Тому тепер ти теж хитра жінка. От, і, ну, типу, сусідка сказала, я така, о, ну, типу, та баба Юля вмерла, то й вмерла. Але я не знала, що там, ну, типу, що там жило дві баби Юлі. Ти прикинь, який збіг. І одну я ніколи не бачила.
До речі, для бабуль
І я її побачила в під'їзді. Я думала, я помру. У мене ключі випали, і я просто стояла. Я знаю, що в якихось критичних ситуаціях я не роблю тупо нічого.
тебе, типу, як оце біжи, стій, або біжи, завмирай, або ти завмерла.
Я завмерла.